Історія Київського фахового медичного коледжу імені Павла Ілліча Гаврося розпочинається 29 листопада 1939 року, коли з метою підготовки військових фельдшерів було засновано Київське військово-медичне училище. Першим директором став Павло Ілліч Гаврась, військовий лікар першого рангу, який очолював навчальний заклад впродовж 32 років, в честь якого на фасаді коледжу розміщена меморіальна дошка.
Протягом своєї історії заклад неодноразово трансформувався від училища до сучасного коледжу, який отримав статус фахового навчального закладу Києва.
Ми пишаємося своїми випускниками, багато з них продовжили свій шлях в медицині.
Прикладом мужності та незламності є випускники нашого коледжу, які захищають нашу країну з 2014 року і зараз в повномасштабній війні боронять нашу землю.
Коледж пропонує три основні напрямки навчання: лікувальна справа, сестринська справа та фармація. Лікувальна справа – це підготовка фельдшерів, які є ключовими фахівцями екстреної допомоги. На сестринській справі ми навчаємо медичних сестер і братів, які забезпечують догляд за пацієнтами на всіх рівнях медичної допомоги. Фармація – це програма для тих, хто прагне стати професіоналом у фармацевтичній галузі.
Крім основних напрямків, коледж також надає можливості для підвищення кваліфікації молодших медичних спеціалістів. Щороку близько 4 тисяч спеціалістів удосконалюють свої знання і вміння.
Потужна матеріально-технічна база коледжу, яка складається з двох навчальних корпусів, гуртожитку, бібліотеки, спортивної зали, двох комп'ютерних класів, п'яти міні-комп'ютерних класів, лабораторій, кабінетів доклінічної практики, тренажерних кабінетів, навчальних аудиторій, оснащеними мультимедійними системами та інтерактивними дошками, дає можливості для професійного зростання та розвитку особистості кожного студента.
Практична підготовка займає центральне місце в навчальному процесі. Майже 80% навчального навантаження припадає на практичні заняття, що проводяться в оснащених кабінетах доклінічної практики, де студенти вчаться проводити ін'єкції, інфузії, доглядати за хворими, симуляційних класах з інтерактивними манекенами, які дозволяють моделювати різні медичні ситуації. Виробнича та переддипломна практики проходять на базах провідних закладів охорони здоров'я міста Києва та медичних науково-дослідних установ.
На чолі закладу Ганна Магомедівна Червона, директор, яка впроваджує інноваційні підходи до освіти. Її підтримує висококваліфікована команда, яка включає заступників директора з навчальної, практичної та виховної роботи. Кожен викладач є не лише професіоналом, але й наставником, який щиро піклується про розвиток студентів.
Шановні колеги, шановні гості, студенти, випускники нашого коледжу, шановні друзі, сьогодні у нас свято. Сьогодні ми відзначаємо 85-річчя нашого коледжу, закладу фахової передвищої освіти Київського медичного коледжу на ім'я Павла Ілліча Гаврося. І це не просто дата, це історія. Це історія наших досягнень, наших перемог, викликів, подолання цих викликів. Наш коледж розвивався разом з країною. Післявоєнна перебудова, зміна політичного устрою, сучасні реформи охорони здоров'я. Наш коледж завжди жив разом з країною. Цей рік – це не лише свято, це чудова нагода згадати всіх тих, хто створював цей коледж, згадати тих викладачів, викладачів-ветеранів, студентів, наших випускників, які вписали свої імена в нашу історію. Ми пишаємось нашими випускниками, які працюють в лікарнях, наукових установах. Ми пишаємось нашими випускниками, які боронять нашу державу, боронять нашу незалежність. На жаль, є і сумні сторінки в історії нашого коледжу. Андрій Абалмаса, Сергій Деркач, вони загинули, захищаючи нашу незалежність. Вони віддали своє життя за майбутнє нашої країни. Їх імена назавжди будуть записані в золоті сторінки історії нашого коледжу. Сьогодні ми пишаємось нашими викладачами, особливо нашими викладачами-ветеранами, які є справжніми наставниками, які формують майбутнє нашої медицини. Дозвольте висловити глибоку вдячність тим, хто стояв у витоків цього коледжу, ті, хто продовжує його розвивати, ті, хто продовжує його шлях. 85 років – це лише початок. Початок нових здобутків, нових викликів, подолання цих викликів. Наш коледж завжди буде місцем там, де не тільки дають професійне знання і виховують компетентних спеціалістів. Наш коледж буде завжди місцем гуманності, милосердя, відношення людини як до людини. Нехай наша історія стане для нас джерелом натхнення, нових успіхів і розвитку. Дякую за вашу працю, любов і підтримку нашого коледжу. Разом ми зможемо ще більше. З святом, дорогі друзі!
Ганна Магомедівна пише заявки на грантові проєкти, і ми беремо участь у грантових проєктах міжнародних партнерів.
Такі як госпітальєри, рятуй життя, роби по-людськи, тренінг репродуктивне здоров'я, тренінги в школах, спорт, дозвілля.
Студенти коледжу активно залучені до різних видів діяльності: наукові гуртки, проведення круглих столів, конференцій, участь в олімпіадах, культурні заходи, фестивалі, конкурси, благодійні акції, флешмоби, волонтерство, допомога в лікарнях, участь у благодійних проєктах, підтримка поранених військових, спорт. Команди коледжу беруть участь у змаганнях місцевого та всеукраїнського рівня.
За 85 років існування коледж випустив понад 50 тисяч фахівців. Київський фаховий медичний коледж імені Павла Ілліча Гаврося – це місце, де традиції поєднуються з інноваціями, а студенти отримують якісну освіту, яка є запорукою їхнього професійного успіху. Ми пишаємося своєю історією і з оптимізмом дивимося в майбутнє, формуючи нове покоління медичних фахівців України.